Біблія переписана. Її переписували по-любому, нам ніхто не дав почитати оригінала. Але у світі зараз є три напрямки християнства: протестантизм, католицизм і православ'я. І в нас відрізняються обряди, служіння, пісні і так далі. Але одне є спільне – Біблія. Вона у нас всіх однакова. Від того моменту, як Ісус створив свою церкву, не проходить навіть 70 років, а Ісус вже дає корекцію церквам. Каже, ти носиш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Тобто Він до церкви так каже, що ти, ніби називаєшся церква, та, але ти мертва. Якщо така церква існує надалі, а Ісус про це сказав ще 2000 років назад, то який толк з тої церкви зараз? У 300 році нашої ери римський імператор, імператор Константин, він був просто світська людина. Він не мав відношення до християнства, до віри, до священнослужительства. А він ввів поклоніння іконам, всякі обряди. Тобто це з того моменту почалося оце все. Повернемося назад до Біблії. Біблія перекладена в 1800-х роках професорами, академіками, науковцями, котрі прекрасно знали Слово Боже і які дуже добре розбиралися в давньоєврейській і давньогрецькій мовах. Тобто в 1800-х роках, а вже пізніше, в 900-х роках, приходить на зміну влада СССР, які керуються КГБ, священники завербовані, і Біблія взагалі була заборонена для читання. СССР вже давно немає, і ви скажете, я не маю відношення до СССР, ніяко то вже давно пройшло. А скажіть, будь ласка, чи повернулися ви до вивчення Біблії? Чи це таке ваша Біблія стоїть в серванті і перепадає пилюкою? Треба довіряти Слову Божому, те, яке нам залишив сам Ісус Христос. І ще хочу додати, багато людей кажуть, та, то старий новий, то новий, я нового дотримуюся, а ті кажуть, я старого дотримуюся. А Ісус прийшов і сказав, те робіть і того не забувайте. Він показав, бо люди зараз кажуть, та десятини не треба, то була в Старому Завіті. А Ісус каже, ви забули найголовніше – суд і милість. Суд до себе, а милість до ближнього. Він каже, і те робіть десятину, і того не забувайте. Тому Ісус не скасував ніщо з Біблії. Хай Господь Бог вас надихне на читання Біблії, щоб ви не були обманутими в тому світі. Бо Слово Боже – це єдине, що зберігається вже 2000 років.